Одне з чергових грибовиськ вже вон почало, почало щось трошки давати врожаї. А вон там. Отак вони і стоять красиві. Так. Що ж там далі? О. Ну, маленькі ще. Ну як маленькі? Такі. Ну цей маленький. Це якраз, як кажуть, в банку. О! Ну скільки він висота? Ну такий. А, знаєш точку, то, то щось знайдеш. О, оцей. Цей окремо собі стоїть. Скучає. І ці <clears throat> порядний, гарний білий низ. Такі гриби. Гриби, гриби. Так, так, оп. О! За що боролися? Построїлись в колону і марширують. А цього, а це олень так, ну олень козуля так обрізає. Флагмана. Ці є. Ну. І оце отак здоровенний ліс. Весь такий на вид страшний чорний ліс. І от таке одне місце і, і маєш гриби.